Отже, друзі, маємо знов тогорічне поповнення гарненький, такий чорненький-чорненький баранчик. І зараз покажу сьогодні буквально вночі. Мали ще одне гарне поповнення. Зараз покажу, що ми мали. Маємо ось ще один такий. Ой, не бачу, чи баранчик ще, чи овечка. І там ще одне таке лежить. Гарненьке. Темно, не видно. Буде погода, почнуть, бо вони сьогодні тільки вродилися, почнуть виходити, то я вам покажу ще. Ну, того року в нас зима. Сьогодні в нас 28 січня, точніше. Ну, зима просто капець. На дворі плюс більше, плюс 15 градусів, грубо кажучи. Ось так помаленьку ми щось робимо.